Доброго вам вечора. Я нагадаю, що я прямо попереджав, що зустріч, яку, про яку так благав Трамп з китайським диктатором Сі на полях засідання АПЕК в Бусані, за своїми наслідками буде набагато страшнішим, аніж злочинна зустріч або зустріч, яка призвела до політичного злочину Трампа з Путіном на Алясці в Анкоріджі. А також я попереджав, що наслідки рандеву між Трампом та Сі на південно-корейській землі будуть розтягнуті в часі, але наслідки будуть набагато страшніші. Головні точки біфуркації сучасного геостратегічного зіткнення, як ви всі знаєте, простягнулись від Тихоокеанського регіону через Європу, тобто Україну, далі на Близький Схід, на безкінечні війни, які там йдуть, і далі вони не могли не замкнутись десь вже в західній півкулі. Так воно і трапилось, Венесуела. І не тільки Венесуела. Треба дивитись на те, що відбувається на тому фланзі, набагато ширше. Хоча, звичайно, основна точка притяжіння – це Венесуела, але поки що залишимо Венесуелу в спокої. Хоча свої прогнози я надав, як за моїми оцінками, моїми очікуваннями буде розвиватись ситуація там. Вони були надані в моєму відеозвіті два тижні тому. Поки що фактично все йде так, як я і прогнозував. Але повернемось до Тихоокеанського регіону. Знову ж таки, повторюю, рандеву між Трампом та китайським диктатором Сі, про яке просто благав Трамп, завершилось Аляскою номер два. І події не змусили чекати себе довго. Усі небагато часу. Усі фактично залишилось приблизно десь півтора року для виконання його фундаментальної обіцянки, яку він надав китайцям – повернути Тайвань під юрисдикцію китайських комуністів. Невідомо, чи давала собі раду новопризначена прем'єр-міністр Японії, коли вперше виступала своєю програмовою промовою перед японським парламентом, перед нижньою палатою японського парламенту в день своєї інаугурації сьомого листопада цього року. Але вона казала те, що вона повинна була казати. Лють з боку китайських комуністів вихлюпнулась просто в небачених масштабах. Нова японська прем'єр-міністр не могла не сказати, що в разі військового вторгнення китайської армії на Тайвань це буде означати загрозу життєвої ваги для самого існування японської держави. Просто так все співпало. І Китай, тобто Центральний комітет Комуністичної партії Китаю на чолі Сі, миттєво скористались тим, що сказала японська прем'єр-міністр. Вони знайшли зараз ворога в обличчі Японії. І тиск розпочався на Японію такий, який мало хто пам'ятає. Але паралелі просто неймовірні. Ну, в принципі, керівники сучасної вісі зла і не могли діяти інакше. Так само діяв кремлівський диктатор по відношенню до України, і не тільки до України, напередодні прямого широкомасштабного вторгнення, часу якого пройшло вже майже чотири роки. І так само, буквально тими ж фразами керуються найвищі очільники режиму Сі в червоному Пекіні.
Спочатку були погрози. Прямі погрози на адресу тільки но призначеного нового японського прем'єр-міністра. Вона була непорушна. Всі ті погрози були відкинуті. Вони вимагали, тобто китайські комуністи вимагали прощення. Тобто публічне прощення за те, що вона сказала японському парламенту, який просто представляв японську націю. Вона не могла казати чогось іншого. І їй не було за що вибачатись перед китайським диктатором і його режимом. Вона сказала те, що затронуло абсолютно найбільш чутливі струни китайського режиму. Вона потрапила в десятку. І вона, можливо, не могла не зрозуміти, що будуть наслідки. Потім один із консулів, китайських консулів на території Японії в Нагасакі виступив абсолютно в образливій формі проти жінки нового прем'єра Японії. Це були погрози, які межували фактично з погрозами смерті на її адресу. Це було продовження. Японський уряд миттєво відправив до Пекіну якимось чином вирівняти ситуацію, хоча було зрозуміло, що нічого доброго з цього вояжу не вийде. До Пекіну був відправлений один із найбільш високопоставлених диплома-, японських дипломатів, який очолює в японському ем зе ес департамент Тихоокеанського регіону та Азійського регіону. Фактично там було знову ж таки знущання над цим дипломатом та його командою. І рівень загроз, рівень тиску лише збільшувався. Абсолютно підручник силової політики виконання диктаторів і автократів. А далі ситуація почала розвиватися вже набагато страшніше. Уряд Центрального комітету Комуністичної партії Китаю заборонив імпорт в Китай всіх японських морепродуктів. Я не можу володіти даними, який удар буде нанесений по економіці Японії. Я передбачаю, що це буде доволі-доволі суттєвий удар. Але абсолютно зрозуміло, весь інструмент які є в наявності для проведення такого роду силової політики, пекінські комуністи застосовують один за одним, один за одним. Але головне, можливо, якщо б не було тих висловлювань японської прем'єр-міністра, то, можливо б, Японія зараз не потрапила в перехрестя цієї політики з боку китайських комуністів. Але це вже трапилось. І я передбачаю, що все рівно претекст для подальшого загострення і ескалації ситуації в регіоні був би в Пекіні знайдений. Однозначно, просто так трапилось. Ситуація стає загрозливою. Дійсно, вимоги і дії Китаю абсолютно рішучі. І в той ж самий момент китайський прем'єр вилітає до, звичайно, куди? До Кремля. Спочатку він веде переговори з російським прем'єр-міністром Мішустіним, а потім веде переговори з головним кремлівським диктатором Путіном. Я попереджав, що вони не відступлять. Не відступлять і не зроблять ані кроку назад. Тому що спротиву фактично немає ні від кого. Трамп був знищений на Алясці, і він уже не відійде від цього, від того знищення. І друге знущання, а також знищення, знову ж таки кажу, набагато небезпечніше. Відбулось під час його перемовин абсолютно нікому не потрібним. І гіркі плоди тих перемовин зараз ми всі бачимо, а японці вже відчувають. І те відбулось зовсім недалеко від Японії на південно-корейській землі. Вони не відступлять. Тиск на Японію буде продовжуватися. І знову зараз постає питання. В разі прямого військового вторгнення, тобто прямої військової дії проти Японії, хоча зараз вкрай важко навіть припустити, що це може трапитися. Але це може трапитись в кінці кінців, нічого виключати не можна. Якщо маховик запущений, він не зупиниться, тим більше ніхто із лідерів вісі зла зупиняти цей маховик не хоче і не збирається. У них немає жодних планів цей маховик зупиняти. Навпаки, лише посилювати конфронтацію. Та все ж таки, це дуже гарна прелюдія до вторгнення на Тайвань.
Саме під цим тиском на Японію і може трапитись пряме вторгнення на Тайвань. Перевірте, що я казав, що за моїми прогнозами найбільш важка фаза в цей період буде розвиватись до Нового року. Все сходиться. Чи допоможе хтось Японії? Гадаю, що ні. Могла б допомогти Південна Корея до того, що трапилось в Південній Кореї більше року, коли фактично був усунутий дійсно один із найкращих південно-корейських президентів в сучасній історії. Я гадаю, все це було зроблено не просто так. Зараз до влади Південної Кореї прийшов вельми і вельми лівий політик. Це те, що і треба було китайському режиму. Тому наразі Японії чекати військової допомоги в разі війни з китайськими комуністами від офіційного Сеулу, я гадаю, не прийдеться. Фактично єдина країна, яка залишається в регіоні, це Філіппіни. Я не думаю, що президент Маркос молодший з його урядом також підуть на допомогу Японії. Дуже важка історія у них між цими двома країнами і не той потенціал Філіппін, щоб йти на допомогу Японії. А що ж тоді Сполучені Штати Америки? А невже ви думаєте, що після Бусану Трамп прийде на допомогу Японії? Хоча є відповідний договір. Хоча на Окінаві стоїть армада американських кораблів і величезний військовий контингент. Але у Трампа за плечима Аляска і Аляска два в Бусані. Знову ж таки, Трамп з цього жахіття, в яке він загнав себе сам, не вийде. А тим більше, коли вчора обидві палати американського конгресу опублікували, проголосували за закон про оприлюднення так званих плівок Епштейна. Я не думаю, що воно призведе до третього імпічменту, але, скоріш, спроби імпічменту будуть, але Трамп залишиться на посаді. Але ми бачимо, як прогресує погіршення його здоров'я, як він уже фактично втрачає Головні важелі управління країною, тим більше в такі неймовірно складні та буремні часи. І я майже точно можу сказати, я казав раніше, що я майже переконаний, що Трамп не віддасть наказ Пентагону прийти на допомогу Тайваню. А також майже точно він не дасть наказ Пентагону прийти на допомогу Японії. А, скоріше за все, буде відданий наказ на вивід американських військ, в тому числі з Окінави. Будемо сподіватися, що цього не трапиться. Та ми швидко наближаємось до розв'язки. Все буде розвиватись дуже і дуже швидко. Головне, щоб японський уряд з новою прем'єр-міністрою не відступив. Якщо вони відступлять, тоді на Японію чекає дійсно страшна і страшна біда з непередбачуваними наслідками. І тоді вже точно доля Тайваню буде вирішена, а потім буде вже вирішуватися вся доля Тихоокеанського регіону. Регіону, який Сі хоче поставити тотально під контроль комуністичного свого режиму, не більше і не менше. Так само, як і Путін хоче поновити тотальний контроль над колишнім Радянським Союзом і, звичайно, над цілою Центрально-Східною Європою, а можливо, що й і більше. Жодних сумнівів в цьому немає. Я щиро вам дякую за вашу увагу, за вашу підтримку, витримки, мужності вам, віри в нашу українську армію, яку ми повинні підтримувати. Щиро ще вам раз дякую. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Всього найкращого. До побачення і до нової зустрічі.